Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. Сьогодні я вам покажу нову безплатну гру Zoozira. В ній зараз проходить тестнет, він буде проходити до дев'ятнадцятого березня. Сьогодні у нас сьоме, тому ще є час, щоб заробити тут монетки. Вкладати нічого не потрібно, інструкцію я вам зараз покажу. В принципі, в гру навіть вам не потрібно буде грати. Просто саме головне, щоб після цієї інструкції, яку я вам зараз покажу, ви не закривали вкладку, вона була відкрита, і тоді вам постійно будуть капати монетки. Після тестнету обіцяють, що буде обмін на ю ес ді ті і можна буде їх виводити. Давайте будемо дивитися інструкцію і робити все по порядку. Що ж це за Zoozira? Це гра-симулятор відкриття зоопарку, підключеного в системі блокчейн. Тут можна буде управляти зоопарком і багатьма звірами. Тобто це, можна сказати, симулятор зоопарку. Гра буде давати заробляти на повному пасиві. Зараз, як я вже сказав, проходить тестнет з призовим пулом вісім тисяч доларів. Тому, думаю, не слід цього пропускати. Виплатять вони чи ні, скажу зразу, я не знаю, але в принципі нічого вам не потрібно, просто зробите те, що я покажу, і вкладку не закриваєте. Вам капають монетки і сподіваємося, що після дев'ятнадцятого березня по закінченню тестнету нам дадуть тут все вивести. Тепер давайте будемо дивитися, як тут грати. Вам потрібно буде перейти ось на цю сторінку, посилання я залишу під відео. Далі вам потрібно підключити ваш MetaMask гаманець. Ось тут нажимаєте Connect Wallet і підключаємо наш гаманець. Нажимаємо далі, нажимаємо підключитися і, як бачимо, у нас йде підключення. Далі потрібно підписати, нажимаємо підписати. Так, я виключив звук, це можна зробити ось тут внизу справа, щоб він нам не мішав. Що нам потрібно робити далі? Далі ми нажимаємо ось тут десять, як бачимо, значків тварин і десять значків робітників. Нам потрібно на них нажати. Нажимаємо на тваринки, нажимаємо ОК. Я так розумію, всі десять потрібно тут переклацати. І далі нажимаємо на робітників. І так само всі десять підтверджуємо. Нажимаємо на всіх ОК і граємо. ОК, ОК. Так само десять. Як бачимо, навіть вискакують не тільки камонки, а рарки і епік. Це, в принципі, непогано, тому що будуть нам більше заробляти монеток. Що потрібно робити далі? Після цього ми просто нажимаємо на кнопочку Play. Ось тут вона знаходиться. Нажимаємо на цю кнопку. Далі ми зайшли в гру і ось тут нажимаємо на ось цей значок Animal. Нажимаємо на нього і напроти кожної тваринки нам потрібно нажати кнопочку Add. Нажимаємо. Тобто ми зараз нажимаємо і вже відправляємо їх в роботу, і вони нам повинні приносити монетки. Нажимаємо на всіх десяти. Все, це можна закрити. Тепер точно те ж саме робимо з робітниками. Нажимаємо ось сюди, зліва внизу, і напроти кожного жмемо кнопочку Add. Так само вибираємо всі.
Так, один, здається, не вибирається, ну нічого страшного, поки що закриємо. Тепер що робимо далі? А далі, друзі, ми вже нічого не робимо. Тепер, поки в нас ця вкладка відкрита, вони нам, ці тваринки і робітники, приносять монетки. Головне не закривати вкладку. Я трошечки поставив на паузу, подивився саму механіку. Вони ось тут ходять, час від часу, от бачите, от зараз почали появлятися монетки. І ці монетки попадуть зараз ось сюди на баланс. От як бачите, монетки начисляються. Зараз побачимо, скільки їх начислено буде. Трошки зачекаємо. Ось сто п'ятдесят шість монеток. Тепер дивіться, нажимаю на них і вони переходять ось сюди вже на баланс. Як бачимо, буквально там за хвилинки дві шістсот двадцять п'ять монеток вони вже принесли. Досить таки непогано. Тепер що робити з цими монетками? Їх можна або збирати просто далі, або можна за них ще купляти коробки з тваринами чи персоналом і тим самим заробляти ще більше. Правда, я поки що не розібрався, як, як їх тут купляти. Переклацав менюшки, поки що не зрозумів, але є така можливість, наскільки я знаю. Далі гра обіцяє після тестнету, як я вже казав, можливість обміну. Курс буде такий, триста ка монет буде дорівнювати одному ю ес ді ти. Або можна назбирати півтора мільйона монет і обміняти на один бокс ен еф ті на старті гри. Тобто, коли гра стартує, у вас буде ен еф ті бокс і можна буде, в принципі, в ній заробляти більше. Ось, як бачимо, знову пішли монетки. Далі в грі обіцяють буде три режими. Один буде Open Zoo, там можна буде розводити тварин і робити всякі шоу. Далі можна буде торгувати сюрпризами, де ви можете обмінюватися тваринами і другими, з другими граками. І та ще будуть битви, де ви зможете битися з різними тваринами других граків. За це, я думаю, теж будуть платити. Ось, друзі, такий прикольний айрдропчик, точніше навіть така гра. Плюс в кінці відео вирішив вам показати ще один бонус. В цій грі зараз проходить так само ще один дроп. Ось посилання на дроп, я теж посилання на цей дроп вам залишу. Тут, звісно, вам просто потрібно буде оформляти підписки і так далі. Ну, як зазвичай ви виконуєте дропи в глімовській формі. Все досить просто. Що по нагородах по цьому дропу? Нагородів буде дві тисячі ю ес ді ти плюс сто ен еф ті боксів. Виграшних буде сто п'ятдесят переможців плюс сто переможців. Я так розумію, сто п'ятдесят переможців на дві тисячі ю ес ді ти і сто боксів. Це, звісно, буде сто переможців. Через п'ять днів після закінчення тестнету, коли гра вже запуститься, то тоді будуть розподілятися ці бокси і ці нагороди, які ви виграєте. Тут, як я вже сказав, все просто. Переходите сюди по посиланню, тут виконуєте всі завдання і проходите дроп. Далі чекаємо, виграли ми чи ні. Але обов'язково заходьте сюди в гру і, звісно, заробляйте.
Тому що все-таки, якщо вони виплатять, досить непогано. Ось буквально кілька хвилин гра в мене запущена, тобто відкрита вкладка, і як бачимо, вже тисяча двісті п'ятдесят монет. Тобто можна, в принципі, заробити досить непогано. Не сказав би, що дуже там багато, але, в принципі, так як без вкладень і вам для чого, для цього нічого не потрібно робити, я думаю, такий шанс пропускати не потрібно. Якщо вам така тема цікава, то переходьте і пробуйте. Якщо відео вам було корисним, звісно, ставимо йому вподобайку і підписуємось на канал, якщо ще не підписані. На цьому все. Ми з вами почуємось в нових відео.